Генетичний код. Так ходила моя бабуся, так ходив мій дідусь. Ну, в кожного свій стиль, різна виш... різні вишиванки, різні орнаменти на них. Приємно, коли згадувати своїх предків, своїх і дітям гарний приклад показувати. Ось. І ще плюс, ну, якщо ти військовий в вишиванці, то це всім говорить, ніби я українець, я тебе захищу.
Це вже традиція, і намагаюсь носити не лише протягом цього дня, конкретно в цей день вишиванки, але й протягом року, наприклад, використовувати різну символіку етнічну.
Це такий, знаєте, це не просто одяг, це не кофтинка, це такий, знаєте, символ, це код нації. І для мене, коли я одягаю вишиванку, мені особисто я стаю сильніша. Мені здається, що коли люди ці речі одягають, носять, Україна стає сильніша, тому що все складається з маленьких таких, знаєте, намистинок. І коли збирається багато їх, стає вже цілий образ. Тому стараюся носити частіше.
Тільки по святах якось не прийнято у нас частіше це вдягати, але сьогодні, особливо коли йдеш по такій алеї, розумієш значення тої вишиванки і цінність. Це ідентичність, це самовизначення, що ми є, ми існуємо, і боротьба не даремна.